На Ужгородщині стартував чемпіонат України з гандболу в чоловічій суперлізі. Команди розпочинають із групового етапу. Перші чотири тури з'їзні.
Тобто два тури граються по групах, розділено на групу А і Б. Значить, цей тур це грають команди між собою, перша групи А і групи Б. Слідуючий тур десятого-тринадцятого листопада також в Ужгороді. Команди грають стінка на стінку. Група ця грає з групою іншою. Потім знову тур такий же самий, і потім знову стінка на стінку. Дальше, дальше будуть визначатися місця і будуть гратися плей-офф.
Свої поєдинки у першому турі зіграли й господарі – команда Карпати Ш В С М Ужгород. Спочатку закарпатці переграли СКА Львів тридцять один двадцять три. Відтак був непростий поєдинок зі столичним Ц С К Ш В С М Київ. Гості здобули нелегку перемогу тридцять двадцять п'ять.
Команда сильна, вони усилились. І складно було грати. Ми грали, ну, хлопці сьогодні настроїлись дуже добре, в захисті зіграли і десь от бажання було, за що цього виграли.
Деякі хлопці е, тренуються по два рази, е, деякі хлопці е, мають е, працю і тренуються три-чотири рази на тиждень. Е, Тому є е, такий дисбаланс. Е, е, І е, тому е, є брак в техніко-тактичних взаємодіях. Тому в- треба багато часу, щоб е, наіграти всі, всі ці е, зв'язки.
Складність поєдинку відзначили й гравці обох команд.
Взагалі дуже сильно сказується ця підготовка до чемпіонату, так як, як ми в Києві, як ми знаємо, за останні часи ти тренуєшся в Києві, повітряна тривога, є якісь прильоти. Дуже тяжко підготуватися. Ми тільки приходимо на тренування, приходимо в зал, починається повітряна тривога. Потрібно зразу спускатися в укриття і закінчу, ну, і чекати закінчення тривоги. Було тяжко готуватися, але мені здається, що сьогодні на ігрі нам допомогло більше моральне вольове. Ми дуже сильно хотіли сьогодні виграти, і ми сьогодні зробили це.
Тренувалися дійсно тільки три неділі, щоб війти в, в хорошу форму, це трошки мало. Команда хороша, тренуємося, стараємося. На жаль, сьогодні проіграли. Хотіли виграти, дуже сильно хотіли виграти, щоб взяти чотири очка в першому турі. Сьогодні не вийшло виграти. Будемо старатись далі.
У Карпатах зберігають оптимізм і на рівні керівництва клубу.
Ми також задоволені, що для нас така честь, що ми можемо це організовувати. Перший матч ми виграли з двома очками, це проіграли, але це спорт, від цього нікуди не дінешся. Сьогодні дуже багато матеріалу є для того, щоб вчитися на своїх помилках і в майбутніх іграх цього не допускати. А так, молода амбіційна команда, я бачу, що хороші перспективи.
Поки Карпати займають третю сходинку в турнірній таблиці.